Її очі не бачать, та руки створюють тепло і затишок для наших захисників. Понад 3 тисячі пар робочих рукавиць для українських військових сплела за час війни незряча волонтерка з Луцька. Жінка передає їх нашим захисникам, щоб їм було хоч трохи тепло і нагадувало домашній затишок. Попри відсутність зору, пенсіонерка ні на день не припиняє допомагати українським військовим і робить для них те, що вміє та може. І так, певна, мають чинити усі.
Ці підуть хлопцям, які з нашої територіальної оборони пішли на схід. Вже з ними домовилися, частину піде їм, а частину піде 14-й бригаді.
Пані Валентина збирає черговий пакунок зі своїми рукавичками нашим захисникам. Каже, вони тепленькі та зручні.
Дехто думає, що це рукавиці, ой, то ж пальці будуть мерзнути. Це робочі рукавиці. І хлопці їх ще використовують, якщо дуже великий мороз, в їх є перчатки, то вони наверх наложують. Вони захищають від мозолів, це ж треба снаряд взяти чи ще щось, голими руками не візьмеш. Товщина і закінчується третьою товщиною.
В'яже жінка щодня, каже, як би не втомлювалася та сидіти, склавши руки, не може, поки наші захисники виборюють на фронті для нас мирне небо.
Назвала тут чи тут.
Уся робота лише навпомацки.
Тут це вже мене. Пальцями відчуваю це раз, потім знаю, скільки має бути петель, потім перерахувала, а тут одної бракує або одна лишня. Тоді вертаюся назад, поки не знайду помилку.
На дивані розкладені нитки, їх приносять лучани та волонтери, а по кольорам сортують соціальні працівники.
Бавовняні, шерстяні, акрилові, будь-яке людина передала отакі.
Пані Валентина вивчає, де які лежать, аби потім під час в'язання нічого не наплутати.
Різної то краще може.
Рукавички розходяться, немов гарячі пиріжки.
Давайте.
Вояки вже випробували їх та просять ще.
Не знаю,
Доброго дня, Валя.
Добрий день.
Володя, я прийшов за рукавичками для наших воїнів.
Тут 24 пари.
Саме волонтери везуть теплі рукавички нашим воїнам.
І потреба трошки.
Ось Володимир прийшов забрати чергову партію, яку повезе на Донеччину.
Крім того, хлопці потребують і хімічні грілки, які от в такі рукавички вставляються, і вони дуже допоміжні, дуже на часі, коли щоб кінцівки руки, ноги не замерзали. Бо вони бачать, що вони не залишені сам на сам, їм приємно, коли люди, які живуть в більш-менш таких добрих умовах, не забувають, а піклуються про них.
За майже 10 років війни пані Валентина зв'язала понад 3 тисячі пар рукавиць і планує взятися ще й за шкарпетки для військових.
Як оце, що в школі
Каже, сили вистачить, а от ниток вже бракує.
літація треба, наприклад, а набагато що тут вибачте, придурювалися.
Тому буде вдячна за допомогу матеріалами, бо усі ми, каже, робимо єдину справу – допомагаємо нашим захисникам хто чим може.
Вчили нас палку, я й зараз не вмію робити. А потім, буває, забула, де брала тут.
І так має бути аж до перемоги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.